Доброго здоров'я вам!
Здравствуйте.
Вообще, ДАЇ сержант міліції. Порядок у вас документів, все на місці?
Да, еще раз?
Порядок з документами, все на місці. Машина на вас зареєстрована.
Да, у меня все в порядке. Конечно.
У нас відпрацювання цільові заходи міста Києва, розшук.
Ну, нет такой причины, ви же знаєте.
Так?
Відпрацювання нема такої причини. Ви можете зараз будь-яку машину.
Як? Цільові заходи міста Києва.
Ну ви в чому мене підозрюєте?
Я не говорю відпрацювання. У вас законність керування транспортним засобом.
Да. Так кожного давайте зупиняти.
Що?
Які самі підстави у вас виник?
Я ж вам доповів вашу причину зупинки.
Я вам доповідаю, що в мене все гаразд. Якщо ви мені доповісте якісь явні причини, ознак.
Я ж вам сказав явні причини які. Ну чому ви такий? У вас ви документи не забулися.
Ну явні. Ні.
Автомобіль на вас зареєстрований.
Да, на мене. На мого батька.
Щасливої дороги вам.
Ну, це я, щоб ви знали, це безпідставна зупинка. Я зроблю запит.
Безпідставно, я ж вам доповів.
Ну, це так нельзя, так нельзя.
Розумієте, не безпідставно.
Ну, розумієте, кожен раз мене так зупиняють, і я зупиняюсь і витрачаю свій час. От в чому.